Бажаючих служити за контрактом не збільшилось, приблизно воно йде на тому самому рівні. Хоча ми надіємося на збільшення. Чому? Тому що, по-перше, піднімається соціальний захист військовослужбовців, зокрема, піднімається грошове забезпечення. От, з 1 вересня цього року грошове забезпечення, мінімальне грошове забезпечення військовослужбовця військової служби за контрактом, який тільки призваний на службу, становить 2100 гривень. З 1 січня 2014 року воно знову ж таки буде ще раз підняте, ще на 20%, це приблизно буде десь 2400 гривень. І так воно буде підніматися десь на момент настання 1 липня 2014 року військовослужбовець, який тільки призвався в Збройні сили, мінімальне грошове забезпечення буде становити 3000 гривень. Так як для нашого західного регіону, я рахую, що це не є зовсім погані гроші. Тому що дуже багато людей, скажімо так, працює за ще менші гроші, за 1500, 1700 гривень. На службу за контрактом план у нас в цьому році 330 чоловік. От, важкувато нам виконати цей план. Поки заключили контракт, тобто призвали на службу за контрактом ми 85 чоловік. От. Стараємося, працюємо далі. Підбираємо людей. Бажаючих поки, та як для нас, та як для Збройних сил, замало.